Мир Божий, вітаю вас, дорогі глядачі, слухачі нашого каналу. Подяка Господу за те, що Він дозволив нам прожити ще один рік. Подяка Господу за те, що ми могли пройти ще один цикл, ще один квартал наших уроків, який називається «Живучи християнським життям». Цей урок був досить важкий, але й водночас цікавим. Він нам розказував про принципи Господні, відношення до Господа, як ми повинні бути перед Господом чесні, як ми можемо бути один до одного чесні, для чого нам потрібен закон Господній, для чого нам реформа здоров'я потрібна, для чого нам потрібно бути чесним Господом, перед Господом навіть у фінансах. І дякуючи цим темам, ми можемо поміняти своє життя, якщо ми щось не так правильно робили до цього. Сьогодні у нас урок 13 для суботи 30 грудня. Наступна субота вже буде субота у новому році календарному. Подяка Господу за те, що Він дозволив нам прожити ще один рік, Він зберігав, і я вірю, ми могли духовно зрости. Отож, урок 13, який називається «Розвиваючи чисте сумління». Допоможе нам в проведенні сестра Вікторія. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, для чого Господь нам дарував совість, як ми повинні нею керуватися, чи лише вона може нам вказувати правильну дорогу, чи ні. І наше відношення не тільки до Бога по совісті, а й до людей ми будемо розглядати. Отож, головна думка, вона записана до Євреїв, 9 глава, 14 вірш. То наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе, непорочного Богові, очистить ваше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. Головна думка. Велика боротьба, сторінка 600. Випробування часто здаються нездоланними, тому що спокушуваний, можливо, через нехтування молитвою і вивченням Божого Слова не може одразу пригадати Божої обітниці, не в змозі боротися із сатаною біблійною зброєю. Отож, ми бачимо, що кров Ісуса Христа наше сумління очистить від мертвих діл, тобто ми будемо розуміти, де є правда, де є неправда, що нас веде до смерті, а що нас до життя. І далі тут написано, що Слово Господнє і молитва допоможе нам в випробуваннях, спокушуваннях перемогти і боротися з сатаною чим? Не своїм духовним досвідом, а чим? Біблійною зброєю. Тобто тут нам говориться про те, щоб ми могли досліджувати Біблію і практикувати її в своєму житті. Отож, перейдемо до питань, і перший розділ називається «Основа віри». Що є основою християнської віри?
Молитва і вчення Божого Слова.
Так, скажи мені, може наш розум зосередитися в релігії, але буде оснований тільки, наприклад, на емоціях, на збудженні?
Ні, не може, тому що <clears throat> наше завдання – сповіщати серйозні урочисті істини.
Угу, так. Яке наше мірило може бути, щоб до кожної людини доказати, що це є правда? Які слова Ісус Христос говорив і для нас є великий приклад?
Так написано.
Так написано, дійсно. Багато людей признають Біблію Божим Словом, авторитетом. І якщо всі будуть виконувати це слово, тоді у всіх буде однакова релігія, тоді у нас буде однакове розуміння того чи іншого питання, і ми не заблудимось духовно. А що потрібно робити, окрім старанного дослідження Біблії?
Пильнуйте й моліться, невпинно моліться.
Невпинно моліться. Оце цікаво, що коли є можливість, то що? Щоб ми могли звертатись до Господа у молитві. Отож, давай підсумуємо перший розділ, який називається «Основа віри». Що таке є основа віри? Це є Писання. І коли ми будемо читати Слово Господнє, то ми будемо молитись, пильнувати, і це буде для нас не тільки по суботах, або зранку, ввечері, коли дякуємо Богу за прожитий момент життя, а будемо завжди на зв'язку з Господом. Перейдемо до наступного розділу, який називається «Відданість». Що потрібно зробити для того, щоб мати справжній християнський досвід?
Потрібно підкоритися Богові, зректися самого себе, взяти свій хрест та йти слід за Господом.
Угу. Скажи мені, боротись зі своїм «я», я егоїст, це важко? Це легко побороти?
Це найбільша битва, яку приходилось вести коли-небудь людям.
Скільки часу потрібно боротися з собою?
Аж до смерті.
Аж до смерті, так? Боротьба протягом всього життя, щодня боротися. Тобто, якщо я прийняв хрещення, це не означає, що я вже ідеальний.
Ні.
Це я тільки перед Богом показав, що я хочу бути йому відданим, але все життя ще переді мною попереду. І якщо ми будемо співпрацювати з Богом, тоді сатана не зможе завоювати нашим серцем, нашою оселею. До якої міри необхідно зберігати цю відданість?
Будь вірний аж до смерті, і я тобі дам вінець життя. Потрібно бути завжди бодрими і завжди молитися, а хто буде вірний аж до кінця, буде спасенний.
Угу. Ми повинні, як християни, боятися, що нам прийдеться постраждати за ім'я Господнє.
Ми не повинні боятися, тому що було сказано в Біблії, що я протурбуюсь про вас.
Потурбується, да, Господь?
Тут гарний приклад у примітці написаний про те, що у 16 столітті князь на сеймі у Німеччині, то він був готовий зректися. Він був готовий зректися свого майна, свої володіння, а ще чого він готовий був зректися заради істини.
Готовий був віддати все своє життя.
Да, такою непохитною була віра відважних Божих мужів. Ось, і ще написано, вірними будуть знайдені лише ті, котрі швидше помруть, ніж зроблять хоча б один невірний вчинок. Якщо так подумати, відданість. Наочний приклад – собака. Наскільки вона віддана своєму хазяїну, то тим більше ми повинні бути відданими Господу ще більшій мірі. Чому? Тому що Він готовий для нас все зробити. Він помер за наші гріхи. Наступний розділ називається «Повага до влади». Як ми повинні ставитись до державної влади і чому?
До державної влади ми повинні ставитись з розумінням і з підкорою. Але якщо влада видає такий закон, який протирічить тому, що говорить Бог, ми не говорить наші Господні принципи, то ми не повинні підкорюватися.
Податки ми платимо.
Звичайно.
Це Господь дозволяє, да? Тому що це йде для благоустрою людей.
Так.
Добре, скажи мені наступне. Податки ми платимо. Якщо нас попросять, наприклад, допомогти у благоустрої нашого села, нашого міста, прибрати, наприклад, в парку, це ми можемо зробити?
Якщо це в будний день, ми можемо, але якщо в суботу, то ми скажемо, що так написано в Біблії, і ми не можемо порушувати цей закон.
Угу. Можемо попросити на інший день перенести, так?
Так.
Що цікаво написано, роби добро і будеш мати від неї похвалу, коли ти співпрацюєш з владою земною. І написано що ще цікаво, що це ніби як Господь їх назначає. Я от думаю, ну як це Господь назначає? Господь допускає, щоб в цей момент цей був керівник, через декілька років були вибори, наступний керівник, третій. І ми навіть за владу повинні молитися, щоб Бог їй давав розумні вказівки, щоб вони могли прислухатись до Божих повелінь і щоб той край, в якому ми живемо, мав від Господа благословіння, а не прокляття. Наступне питання. Як повинні чинити всі, хто мають правлячу владу?
Повинні наслідувати Христа.
Давид, коли був царем і коли прислухався до Божих повелінь, то він був сильним. В той момент, коли він зійшов з правильної дороги, то він отримав, звісно, по заслугам, ми знаємо, які наслідки були того гріха, який вчинив Давид, і народ відступив від Господа. Хочеться ще замітити таку думку, що коли цар, керівник, президент іде правильною дорогою, народ також прислуховується. Коли цар сходить На узбіччя, скажімо так, коли цар веде народ від Бога, народ так само уходить. Тому дуже багато залежить від керівників, як церкви, так і держави. Чи поширюються повноваження цієї влади на совість людини, тобто на її стосунки з Богом? Часто люди кажуть, ну, в Біблії написано так, це написано до римлян, до коринтян, до євреїв, да? До українців немає такого послання. А совість не заважає мені виконувати або порушувати цей закон, який записаний в Біблії. Як ми повинні відповідати їм?
Для нас тільки Слово Боже є авторитетом, а влада або служителі можуть і мають право помилятися, даючи вказівки, які протирічать Біблії.
Угу.
В такому випадку згадуємо вірш. Потрібно більше слухати Бога, аніж людей. Наша совість буде керуватись божественним, а не людським подобанням.
Дякую. Отож, божественне вподобання. А божественне вподобання тут не вирішується тільки як я хочу, а як Господь мені говорить. У примітці нам написано про великого реформатора Мартін Лютер, якого звали. Скажи, звідки ця людина?
З Німеччини.
З Німеччини, так? Він наступні слова казав, що я не можу підкорити свою віру ні папі, ні соборові, бо це ясно як день, що вони самі нерідко помиляються і протирічать один одному. І потім, які він слова сказав? Я не можу відректися і не відречусь. На сьому стою і не можу відійти від цієї правди. І нехай мені Господь допоможе. Амінь. Отож, що таке совість по примітці?
Совість – це голос Божий, який ми чуємо серед конфлікту людських пристрастей.
Так. І коли ми не коримося їй, то що Божий Дух що робить?
Засмучений.
Засмучується, да. Засмутив Святого Духа Мартин Лютер? Ні, він не засмутив. Він ішов проти влади, тому що вона йшла проти Господа. Він не відступив від цих принципів. Він великий подарунок зробив Німеччині, переклав Біблію на німецьку мову. І він показав, що серед того всього середньовіччя, серед тієї важкої такої духовної епохи, яка панувала у XVI столітті, можна було світлом бути для світу, і ми, я вірю, також можемо бути світлом для світу і в 21 столітті. Четвертий розділ називається «Сумління». Чи завжди ми можемо довіряти своєму сумлінню?
Не завжди. Якщо ми чисті перед Богом, тоді у нас чиста розум і сумління. Якщо ні, наше сумління відведе нас від Бога. Ми повинні невірним людям проповідувати Слово, утверджуючи їх у істині, докоряти, потішаючи, закликати до істини.
Дякую.
Слово Господнє поможе нам зрозуміти, де є істина, де не є істина?
Так.
Звісно, так. І ми тоді не будемо казати, що совість мене не засуджує, що я не дотримуюсь одної заповіді. Наприклад, візьмемо четверту заповідь. Зараз люди в нашій країні який день святкують? Суботу?
Неділю.
Неділю. І багато хто з них стверджує, да, у Біблії написано святкуй день суботній, ми, можливо, відпочиваємо, не робимо такі роботи, як в будні дні, але все-таки Ісус Христос воскрес у неділю. Але ми повинні пам'ятати, що Господь прийшов не порушити закон, а виконати. І навіть написано у євреїв, що для народу Божого залишається і далі святкування суботнього дня. Отож, і ми повинні пам'ятати, що ми повинні покладатись на Бога, виконувати божественні заповіді і не провокувати Його на гнів, щоб Він не навів на нас страшне покарання.
Ще також сказана цікава думка у примітці. Якщо сумління не осуджує вас за недотримання Божого закону, це не доводить, що ви не є осудженими в його очах.
Так, бо Господь нас судить, а не ми самі себе судимо. Наступне питання. Що Бог дивовижним чином привніс у наше життя, щоб допомогти нашому сумлінню?
Приніс у наше життя ворожнечу з сатаною.
Угу.
Наше сумління, совість – це є і та ворожнеча проти гріха, тому що вони попереджують нас, що спокуса сатани приводить нас до гріха.
Так. Ворожнеча з сатаною. Людина, якби залишилася віч-на-віч з сатаною, то вона би навіть не боролася би. Сатана би повністю би її заполонив. Але Господь дав оцю ворожнечу, і врешті-решт хто переможе? Людина, яка служила Господу, чи сатана?
Людина, яка служила Господу.
Да, так і написано, що сатана буде жалити в п'яту, але врешті-решт, що з сатаною буде? Буде поражений у голову. Пророцтво дійсно виконується. І тому ми повинні мати ненависть до гріха, обману, вдаваності та до всього, що несе на собі сліди сатанинського підступу. Отож, ми з тобою пройшли розділ сумління. Сумління або совість повинна нас осуджувати. І якщо вона нас не осуджує, а Біблія говорить навпаки, то ми повинні більше читати Біблію, щоб наша совість була правильною, чистою і нас докоряла. Наступний розділ називається «Совість необхідно виховувати». Чи можливо мати добру совість?
Так, можливо, але лише за допомогою Бога і молитви та читання Біблії.
Угу.
Для чого нам читати Біблію щодня? І чи взагалі потрібно нам її читати щодня?
Так потрібно, бо Біблія для нас є як хлібом для життя, так само, як і фізичним, а це є духовним хлібом для життя.
Угу. Да. Хто ці слова написав в Біблії для нас?
Бог є автором Біблії, але через певних людей.
Так, да. І Господь сказав, без мене не можете робити нічого. Тобто, коли ми будемо досліджувати Біблію, тоді ми можемо зрозуміти, що таке є чисте сумління, і буде у нас навіть гарантія інтелектуального успіху та зростання. Дуже гарні слова для нас записані. І кінцеве питання у цьому уроці звучить так. Як людина може мати чисте сумління?
Тільки кров Христа може очистити наше сумління від мертвих діл, та ми повинні служити живому Богові.
Угу.
Тоді розум буде утверджений, зміцнений та заспокоєний.
Угу. Сатана користується нашою неосвіченою совістю. І ніби ти не знаєш, так чи не так поступати правильно, але ми повинні зробити Боже Слово радником. І взагалі, коли кожен день читаєш Біблію, то ти знаходиш такі відповіді, про які ти навіть не думав, що Біблія і на це питання дає нам відповідь. От сьогодні я коли перед тим, як їхати на служіння, зранку маю правило читати Біблію. І сьогодні саме я знайшов вірш про сумління, і цей вірш був не згаданий у уроці суботньої школи. Я бажаю його прочитати. Він записаний до Євреїв, 13 глава, 18 вірш. «Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління, в усьому бажаючи поводитись чесно». Цікаво написані слова. Моліться за нас, тобто ми повинні один за одного молитися. Далі ми переконані. А що таке переконані? Абсолютно впевнені, що маємо добре сумління. О, якби і ми би мали би кожен з нас добре сумління. І ми хочемо або бажаємо поводитись чесно. Гарні слова. Я вірю, що ці слова написані не тільки в післанні до євреїв, а в післанні і до нас, українського народу. Ми повинні пам'ятати, що слідувати велінням своєї совісті недостатньо, щоб відчувати себе в безпеці, а перевіряти це на основі Слова Господнього. І тоді наш розум буде утверджений, зміцнений та заспокоєний. Отож, ми з тобою пройшли урок, який розказував про наше чисте сумління, про нашу чисту совість. Який висновок ти можеш сказати по пройденому матеріалу для нас, слухачів, глядачів?
Основа віри – це не емоції або духовне збудження, але Біблія. Ми повинні пильнувати і молитися, тоді ми зможемо підкоритися Богові і бути вірним Йому аж до смерті. Також урок нагадав нам про повагу до влади. У випадку, якщо церковна або державна влада протирічить Божим законам, то ми підкорюємося Біблії. Господь дарував нам совість, яка через Святого Духа допомагає нам вести ворожнечу з дияволом. Отож, дорогі глядачі, Давайте ми будемо досліджувати Слово Боже та, не дивлячись ні на що, постійно прислухуватися лише до цього. Молитва і дослідження Слова Божого поможуть нам іти далі.
Дякую тобі за допомогу в проведенні уроків суботньої школи. Бажаю тобі, бажаю собі чистого сумління, чистої совісті, тому що в наш момент це дуже дорога і цінна характеристика нас, християн. Дорогі глядачі, дорогі слухачі, бажаю вам найперше, щоб ви могли знайти час для Бога. Да, ми з вами є християни. Але задамо собі питання, чи завжди ми про це пам'ятаємо? Чи завжди совість через Святого Духа нам докоряє, можливо, потішає, допомагає нам вирішувати інші питання? Чи, можливо, у нас є духовний упадок? Якщо є духовний упадок, давайте ще більше молитися, як написано, невпинно моліться. Давайте більше будемо досліджувати Слово Господнє. Будемо керуватися настановами, тому що в цьому уроці написано про наше сумління, про нашу совість, про наше відношення один до одного, до Бога, до влади церковної, земної. І коли ми будемо чесні один до одного, тоді Господь допоможе, щоб і наше сумління, наш внутрішній світ був чистим, не заплямований, тому що в ньому буде жити хто? Ісус Христос. Ісус Христос допомагав нам вчора, Ісус Христос допомагає нам сьогодні, Ісус Христос поможе нам і в вічності. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.